Всім привіт! Сьогодні стрибаємо вже 27 раз і починаємо з нашої розминочки 10 в одну, 10 в іншу. 10. Я вже трошки розім'ялась, я знімала сьогодні руханку на опорний апарат. Дивіться, я зробила величезний такий блок, опорний апарат, 10 тренувань по 50 хвилин. І до кожного цього тренування я зняла руханку як підтримку. Тобто ви робите велике тренування 50 хвилин і руханка 12 хвилин робите 6 разів. І от сьогодні я сьогодні я знімала вже 16-ту руханку на опорний апарат. Їх буде 30. Я вирішила скласти такий блок от для людей, у кого перекоси з тазом, неправильне положення. От, наприклад, ті, хто роблять УЗІ, в одну сторону завернуті, лікарі, які тільки через ліве плече працюють. А ми взагалі, хто сидить дуже багато. І я вирішила скласти таку рубрику, не рубрику, а блок таких тренувань на опорний апарат по 12 хвилин на підтримку, щоб на місяць людина мала отакий взагалі, дуже величезний блок. Так, 10 праве стегно, 10 ліве і почнемо. І от я дуже задоволена, якщо чесно, тим, що я записала це, і почала. І сьогодні я знімала 16 тренування на опорний апарат. То я трошечки розім'ята, бо я тільки відзняла і з вами зараз уже буду стрибати. У мене вийшло таке, як типа то розминка, а це у мене вже як кардіо. Ще сьогодні хочу почати розтяжку, але, знаєте, не загадую. Є в мене думка, що я хочу зробити. Ставимо 10 хвилин скакалочки і починаємо дофамінові стрибочки. І я сьогодні хочу почати те, про що я от 25-й рік весь мріяла, але в мене якось не вийшло додати в свій розклад. От сьогодні планую, як зроблю, я вам, звісно, відзвітуюсь в сторіс. Сьогодні в прямий ефір вийду, але, скоріш за все, дуже пізно ввечері. Я сьогодні ночую у подруги, я зараз в гостях. І в мене виходить, я зараз відстрибаю це 5:30, мені треба ще відзняти 20 рілзів і викласти 20. 20 рілзів відзняти, це мінімум хвилин 30, а ми о 6 домовилися подивитись фільм.
Коротше, скоріш за все, я просто відстрибаю, відзніму 20 рілзів і після того подивлюсь фільм. Ну, бо ми домовились з її доньками подивитися фільм. Після фільму я вже сяду, викладу 40 рілзів. Мабуть, менше, зараз по секундочку. Я вже виклала 15 і 15, 30. А, мені 20 всього залишилось. А чого в мене стоїть так багато знять? А ну, давайте я розберусь, подождіть. А, все, мені ж треба, коротше, на майбутнє відзняти. Ну, стоїть 20 снять, 20 викласти, але є ще що. Ну, коротше, то я ввечері вийду в ефір, але вже дуже пізно, щоб, знаєте, спокійно, я не спішила. Бо якщо я зараз, наприклад, вийду в ефір на півгодинки, я буду знати, що ми домовились о 6 вечора, дивитися кіно, буду спішити, не дозніму рілзи. Ну, коротше, я не хочу. То зараз я відстрибаю, потім пороблю все своє умовне життя, подивимося кіно, посидимо, ввечері я вийду вже в ефір, поговоримо. У мене дуже вже кльово виходить, як звичка ці стрибочки. Так, і дайте я щас подивлюсь. Мене, знаєте, приспічило дещо перевірити. Блін, мені 10 відзняти. Думаю, що так багато? Я ж рахувала, що я якось буду встигати. Ну, коротше, ви поняли. Я вже заработалась і вже така. Ну, коротше, все сьогодні встигну. Обов'язково вийду в ефір, бо я сама собі пообіцяла, і в мене прям виходить. Виходить все по часу. Я сьогодні, якщо чесно, відзняла уже 20 рілзів, які вийдуть 28 числа. Це в середу. Сьогодні у мене неділя, 25. І я вже відзняла 20 рілзів на середу 28.
28 числа я буду переїжджати з одного <laughs> міста в Німеччині в інше. І якщо рілзи розмовні, отак, я зможу знімати, то, звісно, рілзи якісь, де ви мене бачите, я не зможу. І я вирішила, що я тоді зроблю, ну, я зараз сьогодні в неділю готуюсь, відзняла всі 10 рубрик. У мене рубрики виходять алкаші, поради, відгуки, там якісь такі цікаві історії, можливо, розказую. І я вже 10 відзняла, завантажила в телеграм-канал собі на майбутнє, на середу. І виходить, що я сяду собі в автобус, я буду їхати автобусом, і просто спокійненько собі все вивантажу. Вот. Так що я дуже задоволена. Ще 5 хвилин. Я дуже сильно бачу, як у мене покращується стан сну. І я дійсно от просто з 12-го дня стрибків вважаю, що це величезний внесок саме дофамінових стрибків. Бо моя стопа прям, знаєте, оживає. Мені дуже подобається. Стрибаємо. Все дещо перевірю. Ви не знаєте ж, як це.
Якась думка, як ото стрельне. Надо обов'язково перевірити. Я, до речі, навіть в прямих ефірах, ну, не таких навіть, як стрибовочних, коли пояснюю щось, в мене поруч завжди лежить папір, і я завжди там якась думка стрельне можу записати. Ще 3 хвилинки. Дуже задоволена, що я почала стрибати, бо, ну, якось так сталося, що я вже розумію, що я мало рухаюсь, що я хоча б тренер, але в мене малорухливий спосіб життя. Я сижу, багато вчусь, придумую якісь програми, але по факту, ну, якби є нюанси. Працюємо. І тому ці стрибочки, сьогодні 26-й, я до пункту призначення за всю свою подорож доїду, я рахувала за 47 днів. І якраз оцей цикл 50 стрибочків буде мене супроводжувати. Я починала в Португалії, в Порто, потім стрибала в Будапешті. Причому в Будапешті я жила на трьох квартирах, тобто вже якби в 4 локаціях. І зараз я в Німеччині в першій локації, тобто п'ята локація для стрибків. Потім буде Німеччина, ще одна локація. Коротше, такий, знаєте, двіж повний пішов. Я з вами зі стрибочками поворушусь. Я дуже рада, я знаю, що на Ютубі в мене є дівчата, які зі мною почали стрибати. Точно дві пишуть вам привіт і велика вдячність за коментарі. Бо, знаєте, ну приємно, коли є зворотній зв'язок. От у мене дві людини виходить, пишуть постійно на Ютубі. В Інстаграмі, я знаю, стрибає 3. Ну, ті, що прям мене відмічають, може хтось ще стрибає. Я вас дуже прошу. Я ж ділюсь, я виділяю свій час. Напишіть коментар, якщо ви стрибаєте. Бо це, по-перше, підтримка каналу, і хтось може дізнатися, знаєте, ну кому це цікаво. А по-друге, мені теж приємно знати, що моя групка стрибунців росте. Хочу наголосити, що я взагалі не пропагандую стрибки і навіть десь для багатьох проти. Но для мене станом на зараз це підходить. Поки я в подорожі, в мене немає іншого кардіо.
Тому особисто я, ну прям рада, що в мене є можливість стрибати. І це мене розтрушує от впродовж подорожі, щоб, знаєте, не засидітися, не набрати зайву вагу. Тому я стрибаю і ділюсь. На сьогодні все. 10 хвилин я відстрибала. Щастя, здоров'я. До побачення.